Всім привіт, друзі! Радий вас вітати на каналі I'm from Ukraine. Як завжди, важливі новини для українців з Європи. Отже, Німеччина і Польща. І ось вже знову п'ятий день поспіль в Німеччині відбуваються нові протести, але не фермерів. Чому, друзі, виходять люди на протести, що вони вимагають, що взагалі відбувається, деталі в цьому відео. Друзі, також, щоб бути в курсі, нічого не пропускати, раджу вам підписатись на цей канал, поставити вподобайку цьому відео. Так ви допоможете розвитку україномовного каналу I'm from Ukraine. Також ще більша кількість українців зможуть почути цю важливу інформацію. І взагалі ви допоможете розвитку україномовного контенту. Дякую вам. Отже, друзі, що відбувається зараз в Німеччині? Чому люди виходять на протести? Зараз, нагадаю, тривають масові протести проти правих популістів на тлі скандалу з партією «Альтернатива для Німеччини». Чергова акція протесту, наприклад, відбулася в Кьольні. Відомо про 30 тисяч учасників. Мітинг у старому місті проходив під гаслом «Демонстрація проти планів afd та інших щодо масової депортації». У Шверіні відбулася аналогічна демонстрація. Друзі, поліція повідомила про приблизно 1600 учасників. Все почалось, друзі, з того, що наприкінці, нагадаю, минулого тижня стало відомо про таємну, так її називають, зустріч представників правопопулістської партії «Альтернатива для Німеччини» з відомими неонацистами. Як наслідок, звичайно, зараз містами Німеччини покотилась хвиля акцій протесту проти політики цієї партії. На цій зустрічі обговорювалося серед іншого план депортації з Німеччини мільйонів людей, причому депортації не лише іноземців, біженців та прохачів притулку, а й німецьких громадян з міграційною історією. В Німеччині, друзі, зараз на цих демонстраціях проти АДН в Німеччині, на цих виступах виступають різні політичні діячі, лунають вимоги взагалі заборонити партію «Альтернатива для Німеччини», яка також намагається зміни чинного в Німеччині вільного демократичного правопорядку. Але ж хотіти заборонити і заборонити насправді це, погодитися, різні речі. Взагалі, друзі, в історії ФРН лише було два випадки, коли Конституційний суд заборонив політичні партії. І це було дуже давно, наприклад, у 1952 році була заборонена і розпущена соціалістична Рейхспартія, яка позиціонувала себе як спадкоємицю нацистів. І у 1956 році була заборонена комуністична партія Німеччини, яка закликала до революційного повалення першого федерального канцлера та хотіла встановити диктатуру пролетаріату. Сьогодні інший час, чи буде заборонена партія «Альтернатива для Німеччини? На мою особисту думку, я вважаю, що ні. Прийдуть акції, прийдуть мітинги і цим все і закінчиться. Що ви думаєте з цього приводу? Чи зможуть заборонити цю партію в Німеччині? Напишіть, будь ласка, свою відповідь в коментарях під цим відео. Дякую вам. Наступні важливі новини з Німеччини, друзі. Нагадаю, що на цьому тижні буде прийматися рішення про долю закону про громадянство. Це рішення мають прийняти в Бундестазі цієї п'ятниці, нагадаю, 19 січня о 11:40. Новий закон планує спростити отримання громадянства, в тому числі дозволити мати, наприклад, два громадянства. Очікується, що це зробить Німеччину ще більш привабливою для іноземної робочої сили. Взагалі, друзі, щодо подробиць цього нового законопроекту, ознайомлю вас, друзі, з деякими пунктами, які мають прийняти в цьому законі. Наприклад, щоб подати заяву на отримання громадянства, ви повинні утримувати себе. Також кожен, хто легально перебуває в Німеччині, не як турист, зможе подати заяву на отримання громадянства через 5 років. В разі особливих досягнень в інтеграції, таких як хороші знання мови, рівень С1, волонтерство або особливі заслуги, натуралізація повинна бути можлива вже через 3 роки. Заборона на подвійне громадянство буде скасовано, тобто можна буде зберегти своє громадянство. Якщо один з батьків легально проживає в Німеччині більше 5 років, ваші діти зможуть отримати німецьке громадянство. Також, якщо вам більше 67 років, вам не потрібно проходити письмовий тест з німецької мови, достатньо буде лише підтвердити знання німецької мови в усній формі. Ось такі, друзі, розглядаються деякі пункти цього закону, які планують прийняти на цьому тижні. Німецький союз Сари Вагенкнехт проти вступу України в Європейський Союз. Нова німецька партія, ви знаєте, Сара Вагенкнехт пропонує схилити РФ до переговорів шляхом припинення поставок зброї Україні та виступає проти подальшого розширення Європейського Союзу. Так, згідно з програмою цієї партії, партія наголошує на необхідності мораторію на розширення Європейського Союзу. Тобто все, друзі, проти України. Крім того, партія виступає за скасування санкцій проти Росії, відновлення поставок нафти і газу з Росії та укладення довгострокових енергетичних контрактів. Ось такі, друзі, важливі новини для українців з Європи. Як завжди, вашу думку висловлюйте в коментарях під цим відео. До зустрічі!